Влада зробила наступний крок для скасування відстрочки від мобілізації для студентів навчальних закладів. Мова йде про те, що Комітет Верховної Ради погодив законопроект про скасування відстрочки для військовозобов'язаних, які на момент вступу до навчального закладу набули 25-річного віку. І, звісно, на сьогоднішній момент обговорюється питання того, що це буде стосуватись виключно навчальних закладів по типу коледжів, профтехнічних навчальних закладів тощо. Але потрібно дуже уважно слідкувати за формулюваннями. Раніше реєстрували дуже багато законопроєктів з формулюванням того, що це буде стосуватись коледжів, але при цьому і інших навчальних закладів, відповідно, всіх ступенів вищої освіти. Отже, цим будемо слідкувати, але на сьогоднішній момент, знову ж таки, це стосується виключно коледжів. І якщо на момент вступу вам виповнилось 25 років, фактично ви втрачаєте відстрочку, а оскільки ви маєте їх поновлювати кожні 3 місяці, то вам дуже легко зможете її відмовити. І казати про зворотні силу закону в даному випадку буде дуже важко, тому що кожні 3 місяці ви знову отримаєте відстрочку. Тобто, якщо б, наприклад, як було раніше, ви б отримали, наприклад, на 4 роки одразу, так, моделюємо ситуацію, і вам би її скасували, тоді ми могли б казати про зворотню силу закону. Але коли потрібно через дуже короткий час, там 3-6 місяців, поновлюватись, відповідно, вам можуть просто її не поновити. Отже, будемо слідкувати за новинами, будемо про це інформувати вас, і якщо ви не хочете їх пропускати, підписуйтесь.